Сподвижник Моне, натхненники, уманські сироти. Наша наступна історія про художницю Одарку Дьому Пісну. Колись мисткиня навчала малюванню дітей уманського притулку, тепер її досвід переймає уся країна. Нині уманчанка серед півсотні провідних художниць світу, а її три роботи прикрашають виставкові зали Мілану. Про світову славу черкаської художниці у викладі моїх колег.
Її вже другий раз хочуть в мене купити, я все не можу з нею розпрощатися.
Мисткиня показує полотно, яке дійшло до одеської виставки. Це потяг, який прямує серед зимового лісу. Одарка Дьома Пісна говорить, любить, аби на полотні оживала зима. Майже п'ятнадцять років уманчанка пише маслом. На її рахунку сотні картин, десятки виставок. Проте художниця зізнається, за пензля неодноразово доводилось боротися.
Одного дня мій батько зрозумів, що я не буду йти по своїй професії, хоча він досить сильно зі мною боровся за це. І він професію філолог. І він змирився з тим, що я буду художником. І коли він це, коли він це зрозумів, він просто допоміг і дав мені можливість відкриватися і дійсно творити.
Раніше художниця навчала малюванню дітей уманського притулку. Говорить, діти й досі є джерелом її натхнення.
Я навчилась в них дивитися на життя просто, мабуть, прямо, не, не думати, що буде завтра, не думати, що було вчора, а жити сьогоднішнім днем. Наприклад, просто радіти тому, що ми відкрили очі, тому що ми живемо.
Нині у Одарки більше сотні робіт, які виставляються та продаються в Україні та за кордоном.
Найбільший успіх на сьогоднішній день – це, мабуть, не мабуть, це дійсно це Мілан, це міжнародна виставка в Мілані, в якій було прийнято п'ятдесят вісім авторів з різних країн, з усього світу. Ми пройшли відбірковий тур і зустрілися всі в Мілані.
Після міланської виставки роботи уманської художниці виставлятимуться у Лондоні. Ірина Головка, ВІККА Новини.